Перш за все, ми завжди оглядаємо споруду, якої вона форми і що в неї є.
Експертка проєкту «Не в темряві» Ніна Асєєва показує тактильний макет історичної споруди Рівненського обласного краєзнавчого музею. Його та ще чотири експонати виготовили для людей з порушенням зору.
Так як зараз іде війна, збереження спадщини – це також дуже цінно і цінно для людей з порушенням зору, які не завжди уявляють ту чи іншу споруду. І така ідея в нас виникла, і такий шлях влітку ми працювали, плідно працювали, починаючи з червня місяця. Перш за все, це було сканування моделей, далі це було виготовлення моделей на 3D-принтері,
Макети історичних будівель виготовили з ПЛА пластику, який є екологічно чистим.
для того, щоб і діти, і дорослі могли взяти його до рук. Пластик розчіпляється, якщо навіть якась деталька десь впаде, поломиться, буває таке, що можуть діти взяти до рота, то це все не несе загрози для життя.
Тактильні моделі Острозького замку, Дубенського замку, замку музею Радомисль, Володимирського історичного музею імені Омеляна Дверницького та Рівненського обласного краєзнавчого музею стануть частиною екскурсії «Не в темряві» у цих же закладах.
До кожної з них є табличка з QR-кодом, і коли людина зчитує цей QR-код, то вона може почути тифлокоментар про от той чи інший об'єкт. Що таке тифлокоментар? Це такий дуже детальний опис різноманітних архітектурних особливостей, щоб людина могла, яка не бачить, могла уявити всі деталі, всі цікавинки от тієї споруди, що перед нею.
Чому обрали саме ці історичні споруди, Тетяна Кушнірук пояснює так.
Це все є частиною шляху Віа Регія. Віа Регія – це найдовший і найстаріший сухопутний зв'язок між країнами Східної і Західної Європи. Він існує до сьогодні. Його називають королівським, тому що свого часу він був під особливим патронатом монархів.
Загалом виготовили 5 комплектів по 5 тактильних макетів у кожному. Вже цього тижня їх передаватимуть у музеї, додає Тетяна Кушнірук. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.